Привіт, це рубрика «Наша продукція». Сьогодні ми поговоримо про елементи, які роблять дерев'яні вироби ще більш міцнішими та довершенішими, тим самим забезпечуючи їх бездоганний вигляд. Ми пропонуємо широкий вибір комплектуючих, які довершать інтер'єр вашої мрії. Рейки та бруси для декоративних елементів та каркасних конструкцій, притворні планки та лиштви для дверних і віконних прорізів. Плінтуси гармонійно завершують оформлення підлоги, кутники для стиків стін і кутів. У нас в наявності різні розміри та профілі, щоб підібрати оптимальний варіант під ваш проект. Ідеальна якість деревини для бездоганного результату. Наші комплектуючі виготовляються з ретельно відібраної деревини без сучків, що забезпечує однорідну структуру та бездоганний вигляд. Правильна геометрія, точне прилягання та гладка поверхня гарантують зручний монтаж та естетичний результат. Завдяки сучасній прес-вакуумній технології сушіння деревина не деформується з часом і зберігає свою міцність на довгі роки. Тож з комплектуючими ваш інтер'єр буде виглядати довершено та естетично. Дякую, що були з нами у цій рубриці. Напишіть в коментарях, чи була вона цікавою та корисною.